Генератори, сучасні сканери, вогнетривкі кишені для документів. Нещодавно Державний архів Рівненської області отримав унікальну гуманітарну допомогу від німців. Отримані речі допоможуть вберегти старовинні документи. Як саме, дивіться далі.
Грамоту на пергаменті. Це документ, унікальний документ, який знаходиться у нас на збереженні з, увага, 16 століття.
Рівненський державний архів є місцем збереження старовинних та унікальних документів. Однак з початком війни існує загроза, що важливі папери можуть бути знищені рашистами. Однак тепер у Рівному мають спосіб, як вберегти важливі папери.
Ну і ось саме такі вогнетривкі кишені, вони убезпечать і допоможуть нам, скажімо, запобігти втраті надцінних документів, які знаходяться в Державному архіві Рівненської області.
Такі інструменти для захисту вдалося отримати безкоштовно від небайдужих іноземних партнерів з Польщі та Німеччини. Окрім вогнетривких кишень, у Рівному з'явилися найновіші сканери.
Даний сканер може робити дуже високоякісні знімки. Таких справ, наприклад, як дана метрична книга, які люди дуже часто беруть, цікавляться, щоб знайти своїх родичів і, можливо, навіть відновлювати за допомогою таких метричних книг своє дерево родоводу.
Сканер – один із основних приладів, якими відцифровують книги. Цей незамінний інструмент полегшить та покращить якість роботи.
Звичайно, набагато більше часу витрачали, бо сканували, грубо кажучи, чим могли. Деколи навіть мобільними телефонами, деколи фотоапаратами. Це все потрібно робити вручну, наводити. А тут, як ви бачите, все зразу налаштовано, що набагато більше спрощує процес.
Також Державний рівненський архів отримав генератори, теплообігрівачі, архівні ящики та фотоархівні оболонки. Це допомогло зекономити близько 100 тисяч гривень. Але окрім цього, частину гуманітарної допомоги передали для цивільних в різні регіони.
Нас наші німецькі друзі попросили передати і в Мочулки передачу, знову ж таки, це і обігрівачі, і дитячі іграшки, і в Вінницю. Тобто передачі було загалом до 200 тисяч.
Загалом метою такого сприяння є збереження культурної спадщини документів Національного архівного фонду. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.